Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA. В Україні зараз розслідується понад 3 тисячі кримінальних проваджень за фактом ухилення від мобілізації, повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними правоохоронців, йдеться про 3815 кримінальних проваджень із січня по листопад 2023 року. Половині підозрюваних уже повідомлено про підозру. Міста Мар'їнка більше немає. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний під час брифінгу. Генерал запевнив українців, що для ЗСУ життя бійців важливіше за, цитуємо, шоу навколо окремих населених пунктів. Тож, якщо ЗСУ залишить місто, то в цьому не буде нічого сенсаційного, стверджує Залужний. За його словами, головне не мобілізувати якомога більше українців, а знищити якомога більше окупантів. Естонія навчила близько 1300 українських солдатів з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів до України, заявив представник Міністерства оборони Естонії Роланд Муров. Росія планує воювати в Україні щонайменше 5 років. Про це російський диктатор Володимир Путін заявив на зустрічі з очільником Китаю Сі Цзіньпіном у березні 23-го року. Також Путін підкреслив, що зрештою переможе за будь-яку ціну. Про це пише японське видання Nikkei Asia із посиланням на власні джерела. Одна з російських ракет порушила польський повітряний простір. Про це заявив начальник генштабу війська польського генерал Вєслав Кукула. Наймовірніше, це була російська крилата ракета Х-22 або Х-101, яка потім знову залетіла в Україну і була збита протиповітряною обороною. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.